Погано це говорити, але воно ж дуже нагадує те, що хотів Сі Цзіньпін від самого початку, яку максимальну планку у двадцять третьому році висунув Сі Цзіньпін. Якщо пам'ятаєте цей мирний план з дванадцяти пунктів, те, що, по суті, і стало основою для всіх цих розмов, це замороження війни по нинішній лінії фронту. І, і це, якщо говорити публічно з того, що хотіли китайці, це був їхній максимум, тому що на той момент Росія захопила приблизно всі ті самі території, які нею захоплені зараз. І це завжди влаштовувало китайців. Тому китайці можуть піти на, на, на замороження по лінії фронту без оцих е, якихось божевільних та надідей, що Україна виводить війська, відбувається обмін. Ну, те, що дуже хочеться, так, Кремлю. Питання просто торгу, питання того, що вони хочуть навзамін, питання інших контекстів, бо кожна, ну, і Росія, і Китай, Китай, Росія під Китаєм висувають ще купу інших тез, не пов'язаних напряму з Україною. Тому що, ну, будемо, знаєш, тут відверті теж, Україна є тільки пазлом в цьому глобальному протистоянні, і нас використовують як інструмент.